От зараз просто маленьке соціальне опитування. Будь ласка, не забувайте на це фіг і просто зараз напишіть у коментарях, яка вам прийде в голову планета, якщо саме зараз у вас питати, яка, на вашу думку, найцікавіша або там найгарніша, найкрасивіша, там найвідоміша планета Сонячної системи. Із усіх планет Сонячної системи, крім дохлого Марсу, велику популярність має саме Сатурн. Сатурн має багато унікальних характеристик, хоч то буде його склад чи супутники, але все одно більшість людей чхати хотіли на ці унікальні характеристики, бо всі знають і люблять Сатурн завдяки його кільцям. Чи не так? Саме завдяки кільцям Сатурн має велику популярність, незважаючи на те, що він не єдина планета, яка має кільця. Наприклад, є ще Уран, но його якось всі пропускають крізь увагу, бо ну це трошки не те. Ще й Юпітер та Нептун, і по факту та пилюка з камінцями, які літають навколо цих планет, дійсно утворюють кільця. Але оце чорті що називають кільцями для галочки, бо називати це кільцями — це все одно, що кібертрак називати нормальною машиною. А ще всім привіт, я Соло на зв'язку, і сьогодні ми нарешті поговоримо про найвідомішу планету Сонячної системи, про яку мені неодноразово писали у коментарях. Це Сатурн. Сатурн – це шоста планета від Сонця в Сонячній системі, і ця планета отримала назву на честь римського бога Сатурн. Це бог землеробства та калька давньогрецького бога Кроноса. А ще Сатурн більшості відомий тим, що він смакував своїми дітьми. І є така навіть інформація, що завдяки зображенням Сатурна, який поїдає своїх дітей, Хадзіме Ісаяма отримував натхнення для зображення титанів у своїй манзі. Тому, можливо, саме завдяки Сатурну в атаці титанів титани хавають людей. Тепер же не бог, а саме планета Сатурн має діаметр приблизно сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири кілометри, що, можливо, дозволило б йому впихнути аж сімсот п'ятдесят наших рідних планет. Такий немаленький розмір Сатурна робить його другою за розміром планетою в Сонячній системі, бо Юпітер жирніший за Сатурн приблизно в півтора рази. Сатурн є газовим гігантом, і по складу Сатурн начебто недалеко відійшов від Юпітера, бо його атмосфера головним чином складається з водню близько на дев'яносто шість цілих три десятих відсотка та гелю близько на три цілих двадцять п'ять сотих відсотка, а інше це всілякі інші сполуки. Не дивлячись на свої гігантські розміри, щільність матеріалу на Сатурні залишає бажати кращого, бо Сатурн має найменшу густину серед планет Сонячної системи. І можливо ви це вже давно знаєте, але як і усі космоблогери, я скажу для бази, що Сатурн не тоне у воді. Як утворився Сатурн, думаю, можна не розповідати, бо процес народження газових гігантів я розповідав вже у ролику про Юпітер. Але якщо ви тут новенькі, то гляньте цей ролик, щоб зрозуміти процес утворення газових гігантів. Але увага! Прошу не повторювати цей процес вдома. На перший погляд здається, що Сатурн – це спокійна планета. Але зачекайте, його хмари приховуються під щільним туманом. І якщо зазирнути під цей туман, ми побачимо, що на Сатурні теж буянють нефігові шторми. Бо ця планета теж має потужну атмосферну динаміку та швидкий оберт навколо своєї осі, що і спричиняє різні вітрові потоки.
Період обертання планети становить близько десять годин тридцять три хвилини. І Сатурн вже знову другий по швидкості обертів навколо своєї осі, бо перша планета у цьому обертовому змаганні – це знову Юпітер. Якщо менш детально роздивлятися, то Сатурн має десь плюс-мінус подібний склад, що й у Юпітера. Але якщо вже більш детально, то його атмосфера відрізняється тим, що містить більше газів аміаку та менше метану. Верхні шари атмосфери починаються з туману, склад яких переважно з аміаку та метану, з домішками інших речовин, включаючи смердючий сірководень. Далі вже йдуть пояси з хмар, які теж складаються з аміаку, метану, з домішками гідросульфіт амонія та водяної пари. Нижче йде шар атмосфери, який переважно складається з водню і гелію, потім рідкий водень, металевий водень і тверде ядро з металевого водня та іншими важкими елементами, таких як кремній та залізо. Тому, якщо так подивитися, Сатурн дійсно схожий по складу на Юпітер. Різниця є лише у кількості та щільності газів. І хоча від запашку концентрованого аміаку з метаном більшість з нас блюване, Юпітер все ж таки залишається королем серед планет смердюків, бо тухлі яйця якось смердять гидкіше. Як і Юпітера, завдяки металевому водню у ядрі, Сатурн генерує потужне магнітне поле, яке взаємодіє з електризованими частками сонячного вітру, завдяки чому ми можемо спостерігати полярне сяйво на полюсах Сатурна. Зараз чітко неможливо встановити, чи є у Сатурна радіоактивний пояс, як Юпітера чи Землі. Тимчасовий пояс вдалося виявити за допомогою місії Кассіні після добрячих сонячних викидів, але цей пояс проіснував протягом кількох тижнів, тому, можливо, при звичайних обставинах на орбіті Сатурна зовсім не фонить, бо, схоже, сонце вже занадто далеко знаходиться, щоб якось нашкодити своїм гідливим опроміненням. Щодо відстані до Сонця, то тут вже дійсно щось далеченько летіти, бо в середньому Сатурн віддалений від Сонця аж на один мільярд чотириста тридцять мільйонів кілометрів. І як вже можна зрозуміти, там очманіти як холодно. Температура на Сатурні вимірюється залежно від глибини атмосфери та географічного положення на планеті. У верхніх шарах атмосфери Сатурна, де розташовані хмари, температура може бути надзвичайно холодною, близько мінус сто сімдесят вісім градусів Цельсія. Але чим нижче ми будемо спускатися, тим більше буде зростати тиск, із-за чого, звісно, буде зростати температура. Бо якщо у Сатурна водень має рідкий та металевий стан, то й температура на величезній глибині буде вимірюватися у тисячі градусів Цельсія. Насправді температуру та внутрішній склад Сатурна складно визначити, бо ми маємо лише обмежені дані завдяки місіям Піонер, Voyager та Cassini-Huygens. Проте, на відміну, не складно підписатися на мій канал та інші мої мережі. А ще хочу особливо подякувати всім моїм спонсорам, які підтримують мій канал монетою. А ще не забуваємо підтримувати зе ес у. Можливо, хтось помітив та задумався, що це я в останніх роликах так люто присосався до чашки. Насправді це все тому, що я обожнюю пити каву. А якщо вона ще дуже смачна, то я її п'ю більше, ніж воду. Ось іноді завтикаю у чашку і нібито дивлюся не на каву, а на горизонт подій чорної діри, яка притягує мене все ближче і ближче.
Хоча це не чорна діра мене поглинає, це я до чашки нахиляю сильніше. Як ви думаєте, де я беру таку чудову каву? А таку чудову каву виготовляє наша українська компанія двадцять п'ять Coffee Roasters. В їхньому асортименті двадцять п'ять кавових позицій з тринадцяти країн світу. І хочу зауважити, що вся кава тільки натуральна і свіжої обсмажки. Для себе я обрав каву із лінійки Тафлер під назвою Тера, бо полюбляю каву з гірчинкою та з нотками горіху та темного шоколаду. Вибір кави великий, тому ви спокійно знайдете каву саме по вашому індивідуальному смаку. Для вас зроблять безкоштовний помел та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. А саме для моїх улюблених астрокотиків, які дивляться мої відео повністю і до кінця, я здобув промокод астро, завдяки якому ви отримаєте двадцятивідсоткову знижку на будь-яку каву. Код діє місяць, тому часу у вас купа. Тому якщо ти дійсно цінувач гарної та якісної кави, то замовити або дізнатися більше про асортимент продуктів ти зможеш завдяки посиланням у описі під цим відео. Все ж таки головна фішка Сатурна – це не його склад чи температурний режим, а його кільця. І без них Сатурн був не Сатурном, а звичайним газовим гігантом з жовтоватим, як сеча, відтінком. А так він жовтий, як сеча, газовий гігант, але з кільцями. Цікаво те, що якщо ми повернемось в епоху перш... Фух. Цікаво те, що якщо ми повернемось в епоху перших динозаврів і глянемо на Сатурн, то ніякі кільця ми не побачимо. Справа в тому, що кільця Сатурна – це випадковість, а не складова частина цієї планети. Науковці підтвердили, що кільця планети дуже молоді, і їх вік становить не більше ста мільйонів років. Існує декілька гіпотез, які пояснюють утворення кілець Сатурна. Найвідоміша – це розділення супутників. Деякі супутники Сатурна могли бути ближче до планети і розташовуватися на більш низьких орбітах. Під впливом приливів та механізмів, подібних до тих, що впливають на супутники Юпітера, ці супутники просто розірвало на частини, які потім стали основою для кілець. Менш ймовірні гіпотези – це те, що кільця – це залишки протозіркової хмари, з якої утворився Сатурн, або це взагалі залишки розірваних гравітацією мимо пролітаючих комет чи астероїдів. На відміну від поясів астероїдів, кільця Сатурна – це дійсно скупчення космічного сміття із каміння та льоду, розмір якого починається із розміру пилу аж до розмірів пасажирських автобусів. І всі ці тіла літають досить близько один до одного, тому літати я там не раджу. Хоч ширина цих кілець дійсно вражаюча, бо їх ширина сто тридцять сім тисяч кілометрів, проте максимальна товщина цих кілець лише кілька десятків метрів. До речі, із-за цієї надмалої товщини виникає цікаве явище. Справа в тому, що вісь обертання Сатурна нахилена до площини його орбіти на двадцять шість градусів сорок чотири хвилини, тому під час руху орбітою кільця Сатурна змінюють свою орієнтацію відносно Землі. І є такий момент з їх рухом, коли кільця зовсім не видно, і можна подумати, що кілець більше нема.
Чому правильно казати саме кільця, а не кільце Сатурна, мабуть, всім зрозуміло, бо це ми тільки Землі бачимо одне суцільне кільце, а насправді воно складається з семи кілець, які знаходяться на різній дистанції один від одного, утворюючи щілини, і найбільша така щілина – це щіль Кассіні. Ця щілина має ширину близько чотирьох з половиною тисяч кілометрів, а названа вона на честь італійського астронома Джованні Доменіко Кассіні, який її перший відкрив. Забавно, що в честь кого називають планети, комети, а в честь кого називають щілину кільці. Кільця Сатурна – це річ неймовірна, але не вічна. Мільярди дрібних часток, що складають кільця, постійно штовхаються, взаємодіють між собою та гравітаційним полем Сатурна. Тому врешті-решт частки кілець повністю попадуть в атмосферу планети або розпадуться на дрібні частки, які вже не будуть виглядати як кільця. Остаточна швидкість, з якою кільця падають на планету, залишається невизначеною. Проте, як і з промокодом на каву, з кільцями Сатурна у нас теж купа часу, бо зникнуть вони приблизно аж через триста мільйонів років. Ще одна деталь, завдяки якій Сатурн привертає до себе увагу, це його таємничий шестикутник на північному полюсі. Це доволі цікаве атмосферне явище, яке має вид великого регулярного шестикутника, і кожний його бік по тринадцять тисяч вісімсот кілометрів завдовжки, і всі кути мають однакову величину по сто двадцять градусів. Причина, що призводить до формування шестикутника, пов'язана з складними атмосферними процесами та динамікою атмосфери Сатурна. Наймовірніше, це результат взаємодії повітряних струменів, атмосферних хвиль та інших факторів. Наразі ми розуміємо лише деякі аспекти його появи, динаміки та стабільного існування, але точна причина появи цього явища нам поки що невідома. Сатурн в багатьох характеристиках постійно позаду Юпітера. Іноді навіть здається, що це планета, яка намагалась бути як Юпітер, але вийшла якась галіма калька. Хоча, крім кілець, Сатурн має ще одну першість. У Сатурна найбільше супутників серед усіх планет Сонячної системи. І так, я другий раз обісрався, коли казав у минулих роликах, що найбільше супутників саме у Юпітера. Хоч і у Юпітера станом на дві тисячі двадцять третій рік відомо дев'яносто п'ять супутників, станом на травень цього ж року відомо сто сорок п'ять супутників Сатурна. Боюсь, тема супутників зжере забагато часу у відео, тому якщо вам це дійсно цікаво і ви хочете про це окреме відео, то напишіть про це у коментарях або просто наберіть вісімсот лайків, бо на відміну від супутників Юпітера, у Сатурна занадто дохріна супутників, але про них є що сказати. Знаєте, що є нестабільним, крім курсу долара в Україні? Це думки вчених астрономів. Зараз почались розмови, що Сатурн пропонують викинути із списку газових гігантів. Воду почав баламолити швейцарський астрофізик Равід Хелет, який опублікував свої дослідження у виданні Astronomy in Astrophysics Letters. Хелет вважає, що Юпітер встиг набрати потрібну масу водню та гелію для того, щоб стати газовим гігантом. А отже Сатурн сильно відстав і просто не встиг, бо наймовірніше Юпітер забрав більшу частину усіх елементів. Якби Сатурну вдалося набрати трохи більшу масу, яка б дозволила йому притягнути більше до себе водню і гелію, то він би зміг стати схожим на Юпітер. Можливо, він був би менше за розмірами, але не в три рази, як вважає вчений. У Сатурна вистачило сил тільки на те, щоб зібрати велику кількість водню і гелію, Але планета не встигла прискорити цей процес до того, як ці елементи були вичерпані Юпітером. Тому Сатурн потрібно називати невдалим газовим гігантом. Таким чином можливо і пояснити внутрішні відмінності цих планет у хімічному складі, да і те, чого Сатурн має таку низьку густину. Взагалі астрономія цікава річ. Чим більше ми вивчаємо, тим більше ми розуміємо, що ми нічого не розуміємо. Спочатку ми думаємо, що Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун – це газові гіганти, але тепер все помінялось. Юпітер – це газовий гігант, але який, можливо, не дотягнув до коричневого карлика. Сатурн – це планета, яка, схоже, погано або ледве дотягнула до статусу газового гіганту. А що він тоді? Газова куля? Не здивуюсь, якщо придумають новий тип планет. А Уран і Нептун? А ось Уран і Нептун – це взагалі два брата-акробати, бо вони виявляються не газові, а льодяні гіганти. А поки астрономи знову не зібралися, щоб перекласифікувати Сатурн у щось інше, він для нас залишиться унікальним газовим гігантом з кільцями, який у всьому буде номером два після Юпітера.